Hades 2 отримала новий великий патч з контентом. Нагадую, гра у ранньому доступі, допоки невідома дата релізу, незважаючи на те, що в Steam стоїть заглушка, вона неправдива. Але в тому ж Steam ви можете почати забіг в Early Access вже з третім великим оновленням. Цього разу нам завезли новинки до зброї, нових ворогів, багато сюжету і ще й нової музики. Крім всього, ще й врахували відгуки спільноти. Апдейт дійсно великий, зачіпає багато ігрових елементів, а додає ще більше. Змін зазнали навіть базові бойові речі. Наприклад, змінили удари ближнього бою, також змінили швидкість появи ворогів на арені і навіть швидкість переходу між локаціями також трошечки підкрутили. Вміння олімпійців зазнали деяких метаморфоз, дещо покращили, щось взагалі новеньке завезли абсолютно. Загалом відчутно, що команда готує гру до релізу. Сподіваюся, скоро ми дізнаємося, коли він нарешті станеться. Увага, увага! Не навчальна тривога. В Epic Games Store з'явилася українська мова. Інтерфейс крамнички отримав нашу «ї». Більшість елементів чудово локалізувалася. Головна сторінка працює добре. Щоправда, багато ігор, на жаль, ще не мають описів мовою, а ще деякі елементи інтерфейсу також не оновилися. Але, гадаю, далі буде тільки краще і з часом дошліфують до ідеалу. А там, можливо, якось і до Fortnite би завезли українську мову. Я вважаю, було б мега круто. Death Stranding таки отримає окрему історію ще й у форматі анімації. Про це ходили раніше чутки, а зараз уже повідомили трошки більше деталей. Kojima Production разом зі студією Lion Millage, це автори Castlevania, Кров Зевса і Tomb Raider, які виходили на Netflix, взялись за продукцію. Сценарій вже пише Аарон Гузовський, він же, до речі, автор історії «Виховані вовками». Це буде доросла анімація, яка доповнить всесвіт гри. Творці вже позитивно висловлюються про цю роботу, бо сама гра їх надихає, кажуть, що вона найкінематографічніша гра, яку вони тільки бачили в своєму житті. Особисто я чекаю на щось дуже гарне, враховуючи портфоліо студії аніматорів. Більше не на першому місці Clair Obscur, яка з моменту виходу трималася першості на метакритиці цього року, її обійшла Зельда. Зельда, яка вийшла аж 2 роки тому, але наразі вийшла оновлена її версія Tears of the Kingdom для нового свіча. От і маємо сльози королівства, але сльози насправді у фанатів Clair Obscur. Я, певно, не сильно це підтримую. Експедиція – це повноцінний ігровий реліз цього ж року. Зельда вже потішилась на сонечку під схваленням гравців свого часу і тепер має поступатися актуальним іграм. Оновили клас, але це все ж таки не повноцінна історія. Як на мене, це те ж саме, що як номінувати DLC на гру року. Come on, це лише DLC, яким би класним воно не було. Тим часом Sandfall Interactive оголосили, що працюють над новим контентом для експедиторів. А ще існує можливість отримати локалізацію. Наразі вони закинули вудочку, і ми там в Twitter всіми своїми силами її сіпаємо, аби ігророби звернули на нас увагу і потішили мовою. Якщо хочете й собі долучитися і чемно попросити, я залишу їхній допис в Twitter в описі під цим відео. Біжіть, пишіть. J'espère vraiment que nous aurons une langue ukrainienne avec un nouveau contenu.
Вийшла релізом кооперативка від Remedy FBC Firebreak. І відгуки про гру дуже змішані. Кажуть, гра настільки добра, наскільки ж і недобра. Наче все має, наче все цікаво і швидко до себе заманює, але настільки швидко гравець втрачає до неї інтерес і скіпає. Простіше кажучи, гра не чіпляє, а ще вона дуже коротка. Деякі критики взагалі натякають, що краще не витрачати на неї часу, а йти чекати на Control 2. І взагалі навіщо вони витратили ресурси. Хоча якихось прям ультранегативних відгуків ця гра не має. Скоріше, стейк не досмажили, а гурманів, кому подобається саме ця ступінь прожарки, їх занадто мало. От і маємо. Я особисто ще не встигла спробувати, тому від мене оцінок не чекайте. Походіть по інших каналах, як сказала Ольга Фреймут із паралельного всесвіту. HBO Max заходять в Україну. Так, ми вже дивилися деякі серіали офіційно і в перекладі, але це були винятки, як там той же The Last of Us. Однак тепер компанія заходить на широку ногу, включно з продукцією Warner Bros., DC Studios, власне самого HBO, а ще Discovery і інше, і це без доплати. Перекладу простішою мовою. Гра престолів, Друзі, Білий лотос, Останній Джокер з Леді Гагою, Мікі 17 і ще купа легендарних і актуальних проєктів офіційно для перегляду в Україні. Це все буде доступно на Megogo, і підписка входитиме у формат максимальна. Також зараз ідуть переговори про запуск локальних цікавин, тобто маркетингові кампанії, акції якісь там різні маркетингові івенти, скажімо так, що значить, що ми повноцінно заходимо як регіон для HBO. Це мега ого новина, насправді, адже і майбутні прем'єри ми будемо дивитися повноцінно з усім світом, цивілізованим способом, а частка піратства точно зменшиться. Аби лише не облажалися, як з кіберпанком, пишуть в мережі відгуки на технічний трейлер четвертого Відьмака гравці. Це де проєкт врахували невтішний досвід і наступну велику гру вже роблять з акцентом на консолі. Це простіше і оптимальніше. І по часу, і по ресурсам. Ще з презентації State of Unreal 5 було видно, що демонстрували нам потужності гри на базі PlayStation 5. А от з Xbox команда поки що має деякі складнощі. Вони ще не досягли того рівня продуктивності, який би їх задовільнив. Гадаю, до 2027 року, коли орієнтовно планують реліз, у них буде час, аби дошліфувати все до потрібного стану. Головне, аби за пару днів до релізу у них знов якийсь баг з дверима не виліз, як це було свого часу з третім Вітчером. Українці піарять росіян? Саме так може здатися, якщо подивитися на останні новини видавництва Game Informer, яку нещодавно купила українська студія gunzilla games. Якщо не знаєте, хто це, то вони розробники гри Off the Grid Battle Royale в декорації кіберпанкового Києва майбутнього. Раніше ходили чутки, що ця нібито українська студія ніби як спонсорувалася за російські гроші, але якось це все пройшло на фоні і не отримало багато доказів. Однак нещодавно студія купила велике західне ігрове медіа Game Informer, де вже через пару місяців покупки почалася ледь не лобова атака рекламою російських майбутніх релізів. Чи дійсно тепер склався пазл, чи це просто збіг обставин, і насправді студія має адекватну позицію і насправді не має зв'язку з РФ, поки невідомо. Але запитати про це у розробників і представників компанії, гадаю, точно варто в соцмережах.
Девід Лінч, на превеликий жаль, помер, але у великого генія є ще щось у шухлядках, чого ми взагалі не бачили. Режисер працював над серіалом для Netflix під назвою Unrecorded Night, але втілити на екран йому завадив ковід свого часу, а потім і стан здоров'я, який стрімко погіршувався. Ми могли побачити химерну історію видатного майстра ще й з його улюбленими акторами, включно з Кайлом Маклакленом, Лорою Дерн та Наомі Вотс. Але родина Лінча має намір закінчити справу Девіда. Наразі вони ведуть переговори з Netflix, аби серіал побачив глядачів, а глядачі побачили серіал. Що ви взагалі думаєте про це? Не варто піднімати архів, чи навпаки, треба дати Девідові показати свій останній проєкт, нехай він навіть буде з того світу. Чесно кажучи, я схиляюсь до другого варіанту. Сам Девід Лінч робив моторошні фільми, і це була б неймовірна атмосферна естетика. Погляд від першої особи, химерний світ, горор, експлоринг і це все новий український реліз Blessed Burden. Зануртеся у світ, в якому править сатана, та знищить сутність зла руками останнього живого священника. Ігророби дають вам можливість обрати на вибір – грати брутально і швидко або чіткіше і більш розмірено. Це невеликий проєкт, там всього ніби як 10 рівнів, це інді-формат, як ви можете побачити, але дуже амбітний і ще й з цікавим саундом, в якому змішали церковний хор та перкусію. Гра вже доступна в Steam і для покупки, і для повного проходження. Чесно, чесно працюємо, так кажуть Ubisoft про піски часу Принца Персії. Гра потрапила у виробниче пекло з затримками і взагалі невідомо, в якому вона стані зовсім. Реагувати студії довелося, бо цього року вони відмінили Ubisoft Forward, і гравці запідозрили, що, можливо, піски часу, які десь загубилися серед паперів студії, є причиною цьому. Однак ні, кажуть, що працюють всіма своїми руцями. Пограйте у The Rock Prince of Persia, яка зараз в ранньому доступі в Steam, і у якої, до речі, нещодавно також вийшло велике оновлення. А ще й рейтинг у гри дуже гарний, ну а візуал самі смачнючий, бачите. А так, якщо ви пропустили, це від творців Dead Cells, тому гайда спробуйте. Мені вона сподобалась. Алекс Гарланд, режисер майбутньої екранізації Elden Ring, залип. Він уже всьоме проходить гру, витрачаючи купу часу, аби чим краще дослідити світ для чим кращої адаптації. Поділився він і своїми найзатятішими босами, найбільш жорсткими, які його просто спопиляли разом зі стільчиком. І найзатятішою виявилася Меланія, про що можна було здогадатися. Вона забрала в нього багато часу і нервів, але режисер не здавався. В нагоді став старий метод мавпи і друкарської машинки. Ні, це не про те, що чим більше ти пишеш, тим краще ти станеш писати. Це про те, що чим більше ти пишеш, тим ближче той день, коли раптово все закінчиться і хтось помре. Ну, от раптово все закінчилось і боси померли, він молодець. Але коли журналісти почали допитуватися про майбутню екранізацію, Алекс притримав свої враження і коментарі також. Чи втілить він своїх улюблених босів, побачимо вже по факту релізу, над яким працюють велика команда, включно з Джорджем Мартіном, який також був присутнім при написанні і розвитку світу Elden Ring ще в грі. Але наразі не зрозуміло, чи приймає участь Хідетака Міядзакі і взагалі чи є у екранізації бодай якийсь слід від команди From Software. Не можна так просто взяти і екранізувати Elden Ring.
Боромір зробив би краще. 3 липня на Netflix стартує продовження історії пісочного чоловіка. Морфей повертається зі своїм химерним всесвітом. Щоправда, як люблять робити Netflix, вони поділять сезон на дві частини. Перша вийде 3 липня, а друга 24 числа того ж місяця. І друга частина сезону буде фінальною, бо другий сезон є кінцевою точкою пригод Онейроса. Спочатку глядачі думали, що це пов'язано з секс-скандалами довкола Ніла Геймана, до речі, які зараз начебто взагалі притихли, напевно, розбираються. Але потім продюсери поспішили нас запевнити, що так і планувалося. Мовляв, у коміксах історія самого Морфея займає менше сторінок, ніж у всіх тих 10 з гаком томах. Through the Nightmares пішла жити релізне життя. Гра від української студії Sandman Team 19 червня ощасливила Steam, PlayStation, Xbox і Nintendo Switch. Безжальний платформер для сміливців. Так про гру відгукуються перші глядачі, а ігророби потирають долоньки в очікуванні ще більше відгуків. Ваш може стати одним із них. Якщо я не помиляюся, то це виходить перша актуальна українська гра, яка вийшла на нове покоління Свіча. Тож привітаємо ігроробців з цією маленькою, але приємною подією. Гадаю, гра сподобається любителям Celeste і Little Nightmares, принаймні так заявляють також ігророби. Вона поєднує виклик однієї, тобто Celeste, і атмосферу двох Little Nightmares також. Вітаємо студію з загальним релізом і ходімо вже гратися. Ну або ходімо спати, це приблизно тотожно, там також треба буде спати. Нагадую, що гра Авіта вже також вийшла у світ. Повноцінний реліз стався 18 червня в Steam, тому ви вже можете йти рятувати село від епідемії, милуючись піксель-артом і долаючи різноманітних ворогів. Любите гратися в Beat Saber на шоломах від Sony? PlayStation припиняє підтримку гри на них. Причини невідомі, але ні на першій, ні на другій версії шоломів більше не буде нового контенту і оновлень. І навіть мультиплеєр прикриють 21 січня наступного року. Гра у вас залишається, ви можете в неї грати і далі, але не матимете апдейтів і нових покупних речей. Старі можна буде докупити, якщо ви щось не встигли придбати в колекцію, але нових зась. Якщо ви власник мета, шоломів та Steam VR, у вас все працюватиме, як завжди, не переймайтеся. А ще студія творців Beat Saber планує якісь великі оновлення, тому варто почекати, що ж там такого буде. А мені не варто ні на що чекати, я просто побіжу передати особливі спеціальні тьомчики і подяки офіційним і постійним спонсорам цього каналу. Ярослав, Дмитро Ковальчук, Дмитро Райнчук, Євген Скачков, Родні, Андрій Елейд, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Вадим Король, Ейблек, Аденід, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іп, Антон Приходько, Данило Майстер Гарентіус, GNC CHDS, Лінкольд, Макс Маклін, Олег Упир Малков, Верволф Танда, Ізельдрюк, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Артур Стаднік, Вікторія Каражанова, Влад Ф, Саня Одінсон, Юрик Рот, Алекс Зав'ялов, Амір Пантікрайзес Плейс, Авалера, Дастін Гук, Дмитро Сокур, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Ігор Джоджим, Максим Якименко, Макс Фастфолд, Волкер, OBRN 1337, Олексан, Олександр Килік, Пердольче, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбник, Технобразер, Владислав, Юрій Тідовець. І звісно, що вам, любі глядачі, дякую, що дивитесь. Не забувайте про те, що ви маєте бути хорошими, будьте чемними, будь ласка, підтримуйте армію. Ну і нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди, а роблять негоду її десь там на східному подалі, подалі кордоні за ним. Можна зробити такий прогноз погоди, хотілося б. І будьте, будь ласка, здорові і пийте, будь ласка, багато води, зараз вже літо і спекотно. І коли ви там не дивились це відео, добрий ранок, добрий вечір, щедрий вечір, пане господарю. Смачного, з днем весілля, з днем смачної чашки чаю, врешті-решт.